А ви не полетите?
Він тут живе.
Мама, а може ми його візьмемо собі?
І що будемо з ним робити?
Ой, забився.
Врятувався.
Так.
Як все заросло і нічого.
Ну, тут дуже багато.
Комарів? Ого. Ходи.
Ну, тут так багато комарів.
Бо то лісок. Ой, іди, ти будеш зупинятися, то вони будуть на тебе сідати.
Ну, тільки коли зупинен.
Метелик!
Я його саме хочу.
Та де ж так ловити? <laughs> Вбив?
Так.
Ай! Ого! Ой, ходи, ходи. Фу.
Його махнув.
Ой, сидять там. Ходи, ходи. Ходи, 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 давай, давай.
Мама, а вони не встигають на мене сідати.
Встигають. Ти тільки зупинишся, вони відразу всі сідають.
Вони дуже. Скажи.
А ну подивися, чи нема комарів.
Немає на сонечку.
Ах, ах, є! Кусають мене страшне.
Та чому? І мене вони вже надуть.
Метелик?
Так. Мені більше подобається метелики, ніж
Ніж комарі?
так, а на комарів кажуть кусати.
Не кусаю.
Ой!
Ось кусай.
Гуде лісочок гарно.
Мама, прямо треба йти прямо.
Так? Стежкою.
Мама!
Що, їдять тебе вже?
Їдять, як
Ух, як жужжить. Треба знімати таке відео, щоб відчувати, як вони кусають. <laughs> Все. Нарешті вийшли.
Ну, нарешті тих кусають нема.
Ой, як вони. Ого, скільки їх коло твоїх ніжок. Тікай, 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 сів, сів, тікай.
Я тут.
Ну що?
Ось цікаво, яка довга ця нея.
Ой. Ромчик, давай йдемо до озера.
Не. А вона мене не буцне.
Я не знаю.
Скажи.
О, там ще одна є. Ме, ме. Вона прив'язана. Кажи щось. Ой, ой-ой. <laughs> Страшно. О, тут така гарна, дивись, як з картинки, такий малюнок має. Ти теж можеш буцнути?
Мама, дивись.
Що ж говорить? Ку-ку. Кажи щось. Кажи щось. Нічого не скаже. Кажи.
Мама, я її можу посадити в сачок?
Що?
Можу.
Можеш, можеш. Вон там метелик літає біля неї, бачиш? Ага, вона не дуже хоче в сачок. Вона думала, певно, що ти маєш якусь гілочку.
А чому?
Проситься так. От так, ми вийшли з радіостанції ось там. Прямуємо на озеро. Та, Ромаха?
Так.
Боже, як тебе пожерли. А, кошмар.
А це вони підгукуються
А тут тепер вона буде з нами говорити. Ходи.
А чому?
А я люблю такі півники.
Мам, ну давай йдемо.
А я що, не йду?
Я ж тобі на фотоапарат на 11.
О, буде у нас такий фільтр сачковий. А от то взагалі красота, ті півники маленькі. Скажи, Ромаха.
Мамо.
Що? Ну, <laughs> все, добре, я зрозуміла.
Постав. Ось так я вмію любити. Ну що вмію запхати, що?
О, бачиш, ми пішли, а вона нас кличе. Ми ще вернемося, не бійся, коза. Коза рогатая. От тут і дубочок маленький росте. Але оця, а от біля хатки.
А де дубу?
А ця хатка дуже гарна, маленька, дерев'яна. Біля неї така прибудова гарна є, криничка.
Мама.
Мама, мама.
Бачиш? І вже скляв. А скажи, бачиш?
Розклав?
Скляв.
Склав? Ну, зараз подивимося. Тут травичку скосили.
Ну та мама, йди шкоді.
Та де скоріше, я і так іду скоро. <laughs> Піймав? Ні. <laughs> Тільки сильно не притискай його, Ромчик. Подивись і випусти, добре?
Мама, бачиш?
Ну, давай випустимо його, добре? Випускай.
Дивись.
Хай летить.
Гу, який кляс.
<laughs> Ну,
Який гарний.
дуже гарний метелик.
Я люблю їх любити, метелики.
Ну, так, треба їх зловити і відпустити.
А де? А що ти фотографуєш? Квіточку?
Ага, дивись, яке диво. <laughs>
Ну, мама, де?
Йдемо, будемо дивитися, як тут будівництво просувається.
А що тут будують, скажи?
Ну, не знаю. Щось таке будують на фундаменті. Тут була колись така заросла ділянка всякими деревами, кущами. А тепер щось будують на березі озера. Ось такий. Може, котеджі, може, ще щось невідомо. <clears throat> Ми собі підемо тут наберемо. Ой, що там є? Качечки? А, є чорна качечка.
Може мене трохи ще щось.
Мама, як ти думаєш, що це міцне, скажи?
Думаю, що не треба туди йти, Ромчик. Я не взяла тобі передягатися. Чуєш мене? Не йди, не йди туди. Я не взяла передітись, не йди.
Знаю. Я просто спробую, чи воно міцне.
Я не думаю, що воно міцне.
О, жаба була.
Ого. Так, тут є всякі стрикози, качечки, чайки навіть літають. Тут дуже гарно. Що?
Мама буде жаба.
Ти хочеш жабу ловити? Не намочи ноги. Ти вже намочив ноги?
Мама, це тоді дуже міцне.
Хто? Не міцний він зовсім.
Оце я чому скажу. Ну давай вже йдемо. Скажи. Ти знав?
От цікаво, що то таке має бути? Тут так гарно на березі озера. Щось має бути гарне. Правда?
Так.
Точно.
А тобі хотів збудувати тут котець?
Ну, напевно, тут би було гарно збудувати щось, може, навіть для всіх людей.
А це, напевно, збудують будинок просто.
Якісь може бути.
Чому, скажи? Туди ми що? Туди буде не весело, скажи.
Ну, та може буде весело людям, які тут будуть жити, бо тут таке гарне місце, але щоб тільки не загородили до озера хід.
А що? А чому? А чому це загороди?
Полетів. Ну, так все розчистили. Розчистили, отого берега вже немає. Щоб був такий, можна було зійти купатися. <clears throat> Йдемо подивимося. Тут стрикози літають, такі великі-великі. Ого, цілі зграї їх тут є. Тільки далі, Ромчику, не йди, бо там вже чи ж заплава така. А та стрикоза щось носить. Їх важко спіймати. Якщо дивитись тільки на озеро, то дуже гарно. Але якщо дивитись, що тут навколо, трохи сумно. Тікла. Оп. Ну, де та гарна стрикоза?
Мама, а можна мене покупатись?
Та я не думаю.
А чому ти не думаєш?
Я до того не готова. Будемо купатися, буде трохи тепліше. <clears throat>
Мама, я так дуже сильно стережу. Мама, а що ти там я так дуже сподіваюся?
От хочу спіймати ту стрикозу.
Мама, дивися, я зловив.
Якесь багно.
Бє.
Тут такі вертольоти. Бачиш ту стрикозу?
А яку? Бачу. Погана місце. Мама, ходи! Ну, мама, ходи сюди. Ну, мама, що ти?
Ти жаб злякав.
Де?
От вони квакали, квакали і вже не квакають і не кумкають.
Вони сюди, ми не будемо їх зробити. Мама, оце що таке їхало, скажи? А що це таке їхало?
Тут то якесь щось, напевно, розгортав, якийсь грейдер або що. Бо тут, бачиш, тут була така стежка маленька, а тепер вже така стежка досить широка.
Мама, ходи. Ну, мама, ходи. Телефон не бачиш там?
Бачу сонечко.
Де? Де сонечко? Скажи, немає.
Ой, що там стрибнуло? Риба? Чи то закинули вудку так далеко? Певно, риба так стрибає. Ух ти.
Ну, мама, давай, де ми?
Ну, давай. Лякаєш риб? Давай тут наберемо водички для нашого скорпіона.
А чого тут, скажи? А чого тут?
Ну, бо тут добрий схід. Можна собі набрати.
Ні, а поганий. От бачиш,
Та я, наприклад, дістану. Тут водичка і чистенька, і можна набрати.
ну давай інакше місце.
А де ми інакше знайдемо?
Що це кобили гайдуть?
Он тут можна набрати, трохи дістаю.
Добре.
А що це за така дика?
Ой, тут що так каламутно? Ну, нашому скорпіону таке підійде.
Все, набері, будь ласка, добре.
Набирай, набирай, я тобі потім допоможу. А вони з самого дитинства вміють плавати, вони б інакше не вижили.
А літати?
А літати я не знаю, може їх мама навчить пізніше, як вони трошки наберуться сили. Як вони класно пірнають. Іди подивись, Ромчику, як вони пірнають гарно.
Знаю.
Знаєш вже? Добре. Ти що зібрався робити?
Мама, зараз я зроблю рибу зараз сплюхну.
Ти налякав риб.
Мам, ти бачила, як вони сильно стрибнула риба, бачиш?
<laughs> Це така риба з каменю. Скам'яніла риба.
Кам'янка. Кам'янка вона. І зараз буде менше, бачиш?
Маленька.
Що ти мені не казала відпустити його?
Якби то була рибка або жабка, як б казала відпустити. Трошечки, трошечки з того візьми і запхай в баночку.
Я тобі буду тільки вилюблювати.
Тільки не впади.
От бачиш?
Ну, давай там в тому можуть бути маленькі всякі ті істоти.
А який?
Не знаю. Потім вдома побачимо. Вони повилазять нам всі.
Ти хочеш, скажеш так. Мама, ось так.
Хоче, хоче, він все хоче.
Мама, ось таке він буде. Мама, ось таке.
Так, буде, буде. Трошечки набери в баночку.
Ну, куди ми йдемо? Додому?
Так. Ото вже час їсти. Ми вже місію виконали, водорослів нагребли. Зараз будемо годувати нашого скорпіона річкового. Ой, чуєш, зозуля кукає?
Так.
Я думаю, що через ту вербу ми і так пчихаємо. А це ж такий пушок на цьому, на травичці.
Ну, мама, дай йдемо. Мама, а може там якийсь мікроорганізм?
Що там побачив? Там є, як то називається, осока.
Що таке жук?
Але ти краще туди не лізь, Ромчику. Тут качечки їдять осоку.
А жуки ти. Мама, будь ласка, потримаєш мене за ручку?
А? Ну, давай.
Мама, я ж боюся, я ж спочатку лист. Це та жабка.
Жабка чи то якийсь жук?
Бачиш?
То жабка чи якийсь жук?
Жабка!
Ну, давай її поставимо в баночку, якщо хочеш.
Так, хочу. Вважаєш, вона не...
Ну, покажи.
Бачиш? Вона вже не можна її бити. Бо вона дуже втикає.
Що тут таке, Ромчик?
Жаба.
Як буде жаба?
Не знаю.
Фрок?
Фуйо.
Вважай, її не притисни.
Мама, ти за мене стрібна?
Ну, мої улюблені квіточки. Оце. Тут такі сонечка в траві. Чуєш? Яка краса.
Ма.
Що, тебе вже щось кусає? Іди. Виходь. Ми будемо виходити іншою дорогою, паралельною, але не через ліс, бо там хто, Ромчик? Хто там в лісі?
Ну, яке.
Мурки. Страшні комарі.
Ходи. Йдемо навпростець. Так гарно пахнуть оті, мабуть, піони. Там ще є вулики з бджілками. Ромчик, вилазь.
Я хочу подивитися щось.
Вилазь, вилазь.
Мама, а що це таке водичці?
Гідрант, певно, чи як воно називається?
Рентген.
Що?
Мама, а це можна включити?
Ні, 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 не можна.
А чому?
Ходи. Дивись, як гарно. Бачиш, яка гарна фігура. Ходи, Ромашечка. Вона, напевно, з того вулика, пчолка. Так? Таких брам дуже вже лишилося мало. Вже їх замінюють на нові ворота. О, такі як вони гарно виглядали колись. Правда, Ромчик?
Ні. Мені на майданчик можна? Можна мені на майданчик?
Тільки ненадовго.
А чому?
Бо то вже обід, треба йти їсти.
А тато запішов.
І якраз пішов.
Та вони там заплютаються.
Та ні, що вони там?
Мама, оце яка машина, скажи.
Парова машина. Що там знайшов? Ходи. Ой, нарешті я побачила, мак цвіте. Як гарно. Ой, там ще є маки.
Ой, дякую, як гарно.
Це тобі.
Яка краса, така краса, воно так буде розцвітати, отут воше буде, бачиш? Має тут пупишки. Такі волохаті.
Ой, це дуже стрімко.
Ну так, можна добре загриміти. Такі медоносні фіолетові ротики. А тут давай йдемо. Йдемо тою дорогою попри гуртівню.
А ти хочеш, щоб свиснув? Ти хочеш, щоб той жачок свиснув?
Що? Свиснув?
А ти що?
То? То що якась Не рухай, воно буде потім таке жовте, Ромчик, не рухай.
А я кажу.
Таке жовте-жовте.
Ну, буду я.
А на що тобі то? Бажай, бо воно маленьке, щоб воно не впало. Ромчику, не страшно. Ромчик! Зараз мама сорока тебе... Не рухай його, бо воно не полетить більше. Ромчик, не рухай.
Мама, де у мами, скажи?
Ну десь мама його є, сядь собі. О. Бачиш, там мама, напевно, його шукає, а воно хвилюється. Бачиш, Ромчику, не рухай його, не рухай.
Чому?
Воно маленьке ще, не рухай, будь ласка, ти його порухаєш і воно не полетить.
А що це буде?
Воно маму кличе, бачиш? Бо зараз перелетять його батьки.
А чому воно так голосно крикає?
Воно, бачиш, сидіти може, але не може летіти не може. Зараз мама тебе як дзьобне. Вон, бач, там мама є.
Можна похитати сітку, можна?
Не.
А де у мама, скажи?
Вот на тому, на яблунці сидить. Ну, трошки ми не розрахували з зарядом камери, але ми ще не збирали по дорозі таких квіточок. От тут є мачок, ромашка, такі медоносики і такі мої улюблені оранжеві квіточки. Ми їх ставимо водичку. О, так. Все. Волошки ми ще тут знайшли. А то наша гвоздичка. Все, ти вже з'їв морозиво?
Та, а хочеш стаканчик?
Давай.
М?